У мене там є телевізор, причому який я виграла на караоке на Майдані.
Ага. Ти виграла, ти була е, на караоке на Майдані брала участь?
Да, і це було...
Скільки тобі було? тринадцять?
Мені, я мала, мала, мала була.
десять?
Ми приїхали на електрички з мамою зі Славутича на конкурси Київської М Д А. І я була щось там вісімдесят якась.
Ага.
І ми щось думаємо, що сидіти, і пішли гуляти Хрещатиком, все, я бачу на караоке на Майдані.
Боже, це легендарна програма просто.
Олічка, туди, сюди. От, пішла я, мама така: "Ой, я на лавочці посижу, господи Боже". От, але вона така: "Господи, іди, дитя, чим би дитя не тішилось".
Ага, да.
І я така, е, мені мама дзвонить, що брат е, на метро приїхав е, гуляти з нами.
Мгм, мгм, мгм.
А я: "Мама, я співаю тут".
Да, слухай, як круто.
І я виграю, ми дзвонимо тату, щоб тато їхав машиною, ми на електричці, не поїдемо назад з цим телевізором, з майонезом.
І ти прямо телек виграла.
Так.
Тож йому вже скільки років? Тут років де.
Багато. Дуже багато.
Але ти його як пам'ять бережеш.
Ну да, прикольно.
Ну це реально класна історія. Слухай, реально крута, мені дуже подобається. Повертайте легендарне шоу. Ну, люди, ну серйозно. Ну що, ні?
Тільки з шансом, будь ласка, це була така моя мрія просто.
Потрапити в